А ви знаєте, що Superb випускався в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році на двигуні ве вісім і на повному приводі? А сьогодні у нас на огляді його прапраправнук не на ве вісім двигуні, але повноприводний із найпотужнішою силовою установкою на двісті шістдесят п'ять кінських сил, яка доступна в Україні. Дідусь би пишався. Коштує така автівка в автосалоні з комплектацією Лаурін Клемент п'ятдесят три тисячі доларів. Є можливість вибору різноманітних оздоблень, можна доустановити фаркоп, в багажнику купа всяких органайзерів та поличок, а в дверцятах водія вже по класиці парасолька. Із плюсів даного автомобіля це об'єм салону, великий бізнес-ліфтбек за помірну ціну. Розгін до сотні займає всього п'ять і шість секунд, і цього мало хто очікує на дорозі від класичних форм Шкоди. Цікаве рішення з блоком керування кліматичної системи. Два екрани, матричні фари, непогана аудіосистема, круті масажні крісла і цікава підтримка голови для пасажирів, що закимарили на задньому сидінні. А із мінусів це розхід пального. За потужний двигун і повний привід вам доведеться платити по сімсот п'ятдесят гривень кожні сто кілометрів, бо в середньому її апетити це дванадцять літрів на сотню. Ще один суб'єктивний мінус – це підвіска. В Україні вона доступна лише з пакетом «Погані дороги», що колосально впливає на керованість автомобіля і комфорт. Ну і естетично вона нагадує Ладу дев'яносто дев'ятку у якомусь ес ем те перед місцевою дискотекою. В Європі ж ви можете замовити комплектацію з підвіскою ді сі сі, що дозволяє підлаштовуватись під різні режими роботи. Я ж їздив на попередньому Супербі з такою підвіскою і, скажу чесно, кайфував від того, як автомобіль тримається за дорогу. В нашому ж випадку на кожному лежачому поліцейському ви будете відчувати відбій, але не вниз, а навпаки, через те, що пружина сильно виштовхує кузов наверх і амортизатор просто не справляється. Це відчувається, якщо ви хоч трохи переграєте швидкістю проїзду перешкоди. В цілому автомобіль коштує своїх грошей, тож у наступному ролику ми більш детально зупинимося на його ходових якостях. А ви поки підпишіться на нашу сторінку, попереду ще багато цікавого.